Початок національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Ми з вами починаємо вивчення нового розділу. Ну, перший розділ цього семестру буде називатися у нас Національна козацька революція. Так, скажіть, будь ласка, що таке революція? От сам, сам термін революція – це будь-яка революція, будь ласка.
Ну, це якби зміни у державі.
Зміни в державі. Це поступові зміни чи різкі?
Різкі, напевно.
Абсолютно вірно, це різкі зміни. Далі, це можуть бути кардинальні зміни. Так, і ось е, цей період е, національної козацької революції, він охоплює доволі великий період, починаючи з тисяча шістсот сорок восьмого року, е, закінчуючи кінцем вісімдесятих років сімнадцятого століття. І ось е, першим етапом цієї революції, її, її розбивають на кілька етапів, є якраз оця визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Позначте, будь ласка, роки війни. Це тисяча шістсот сорок восьмий, тисяча шістсот п'ятдесят сьомий. тисяча шістсот сорок восьмий, тисяча шістсот п'ятдесят сьомий. Ну, зрозуміло, Богдана Хмельни... ім'я Богдана Хмельницького, воно загальновідоме. Це людина, яка зображена на п'яти гривнях, так, нашої національної валюти. І ця людина стала відомою тому, що вона очолила цілу національно-визвольну війну. Тож, що таке національно-визвольна війна? Дивіться, це війна, яку веде нація за визволення з-під іноземного панування. У нас Україна е, перебувала в складі Речі Посполитій, Посполитої і е, потребувала, скажімо так, від, відродження державності, потребувала е, певних своїх прав і так далі. І ось до цієї війни, яку очолив Богдан Хмельницький, підштовхувало дуже багато причин. Тобто вона не просто так з повітря почалася і все, і, і бабах. Були певні причини. Перш за все, це у нас, звичайно, причини економічного плану. Дивіться, перша причина – це у нас буде збільшення польського фільваркового землеволодіння. Згадуємо, що таке фільварки?
Погано. Даша, будь ласка, Івашина.
А це багатогалузеве шляхетське господарство, яке орієнтоване на ринок, а також засноване на праці кріпаків.
Абсолютно вірно. І ось е, друга причина – це, звичайно, буде кріпацтво. Тобто людей змушують працювати е, у фільваркових господарствах. Це шляхтичі змушують їх це робити. Далі, шляхта збільшує свої землі, вона захоплює землі українських козаків, так, е, вона змушує людей працювати, е, ставить їх у свою залежність. І ось е, чому, наприклад, на це не реагував король? Тому, ну, те, що шляхта самовільно приєднує якісь собі землі. Треба згадати, що Річ Посполита – це шляхетська республіка, в якій король залежить від шляхти, шляхта з королем, вони, в принципі, взаємопов'язані, так? І король зробить все, щоб шляхті було добре. Далі, третя причина – це буде так звана ординація війська Запорізького. Ординація війська Запорізького. Точніше, ті економічні обмеження, які накладала оця ординація на козаків. Перш за все, дивіться, ординація, вона вийшла в тисяча шістсот тридцять восьмому році. В результаті повстань, які козаки піднімали, так, проти панування поляків, і зменш... за ординацією зменшили кількість реєстру. Далі заборонили козакам ходити в походи проти татар і турків, а це ж їхні прибутки. Далі відбудували фортецю Кодак. На Запоріжжі повинні були знаходитися загони реєстровців або поляків, щоб контролювати січових козаків. І ось ці обмеження, так, вони, звичайно, дуже вима-, від вони дуже козацьке господарство поставили в е, скрутне становище. Далі. Скажіть, по економічним причинам зрозуміло? Що перш за все це у нас фільварки, кріпацтво, ординація.
Так. Так.
Я тут навіть прописав три ці слова. Далі йдемо. Політична причина. Політична причина, вона пов'язана завжди з державою. Української держави як такої не було. І, відповідно, через відсутність власної держави не було навіть перспективи її створення. Тобто Річ Посполита ніколи не хотіла створювати українську державу. І, відповідно, де, якщо немає держави, то права українців ніхто не буде захищати. Становище українців було безправним.
Далі. Національно-релігійні причини також були. Тобто люди не хотіли, щоб над ними відбувалося ополячення, окатоличення, так, і, звичайно, виступали проти цього. Проте є у нас ще й одна група причин, ми її називаємо психологічні. Психологічні причини – це бажання помститися за чисельні кривди, так, які е, поляки завдавали українцям. Тобто, е, десь когось, е, наприклад, там спалили хутір, десь когось пограбували, де, ну, тобто е, кривд дуже багато. І ось якраз е, над Богданом Хмельницьким, ви портрет його бачите на екрані, було вчинене таке безчестя, зло, можна сказати, так, яке підштовхнуло його до початку війни. Позначаємо, будь ласка, привід до війни, привід до війни, зруйнування шляхтичем Даніелем Чаплинським, зруйнування шляхтичем Даніелем Чаплинським хутора Суботів, хутора Суботів. Так, а що ж це за такий хутір і чому, власне, це є приводом до війни? Хутір Суботів, він належав Богданові Хмельницькому. Взагалі, Богдан Хмельницький – сотник міста Чигирин. Він керував там сотнею козаків і оточуючими територіями. Одного разу, коли його не було вдома, Даніель Чаплинський розграбував, зруйнував хутір Суботів. Далі він ем, вбиває його наймолодшого сина, у нього було три сини, наймолодшого вбили, його дружину також вбили, збезчестили, потім вбили. Е, звичайно, коли Богдан Хмельницький дізнається про таку ситуацію, він дуже обурений, шукає справедливості, звертається до польської влади. Вони обіцяють йому, е, що вони з Даніелем Чаплинським розберуться, але цього ніхто, звичайно, не робить. Тоді Богдан Хмельницький починає е, думати, що потрібно вершити самосуд. Він збирає групу людей, які йому були вірні, хоче вже вчинити ось цю розправу, але його здають польській владі і його кидають до в'язниці.
Невдовзі Богдан Хмельницький тікає, розуміє, що тікати йому нікуди, окрім як на Микитинську Січ, це Запорозька Січ, так? Нам, е, так, і е, потрапляє він туди двадцять п'ятого січня тисяча шістсот сорок восьмого року. Позначте, будь ласка. двадцять п'яте січня тисяча шістсот сорок восьмого року. Богдан Хмельницький оволодів Січчю. Богдан Хмельницький оволодів Січчю і був вибраний гетьманом. І був вибраний гетьманом. Оця дата є датою початку війни. Тобто двадцять п'яте січня тисяча шістсот сорок восьмого року – це є початок війни. Що мається на увазі оволодів Січчю? Він одразу туди не міг потрапити, бо на Січі знаходилися загони реєстровців, е, які одержали наказ Хмельницького заарештувати як злоч-, злочинця. Е, Проте він, е, збирає такий невеликий загін, який йому бу-, був вірний. Е, він заходить на Січ, без бою він нейтралізовує, е, оцих реєстрових козаків. Так, вони, в принципі, йому не опираються і одразу переходять на його бік. Так, е, відбувається козацька рада на Січовому майдані, і його обирають гетьманом. Ось так, е, с-, саме з цього моменту починається війна під проводом Богдана Хмельницького.